Привіт! Сьогодні поговоримо про класиків. Міф про депресивну українську класику, що тягнеться за нами ще з шкільних років, на щастя, зараз успішно розвінчується. Кожній добі своя література, а кожному читачеві своя книжка. І те, що аж ніяк не лягає на серце в шістнадцять, цілком імовірно змусить замислитися у тридцять, заплакати у сорок і щасливо розсміятися у шістдесят. Не буває поганих книжок, бувають книжки невчасно прочитані. Зрештою, для того, щоб полюбити, треба розуміти. У випадку книжок це означає прочитати чи перечитати. Пропоную добірку не дуже відомих класичних творів українських авторів, які варті вашої уваги. Леся Українка, відома як хвора, сумна, з грабельками, яка буде крізь сльози сміятись та без надії таки сподіватись, бо є чи не одиноким мужчиною на всю новочасну соборну Україну. Як охрестив її Франко і розтиражували укладачі тестів до ЗНО. Проте Леся була однією з найосвіченіших письменниць свого часу. Знала багато мов, читала в оригіналі і перекладала твори Гомера, Шекспіра, Гейне, Міцкевича, Гюго, Байрона, Данте, Гауптмана. Письменниця дивилася в майбутнє і бачила українську літературу сучасною та європейською. Неймовірно цікавими є її драматичні поеми, за основу яких взято античні, біблійні та сюжети доби раннього християнства. В катакомбах, Касандра, Руфін і Прісцилла, Оргія, Одержима, На руїнах та інші. Оповідання «Жаль» – перший і чи не єдиний великий прозовий твір Лесі Українки. Історія його створення, певно, набагато цікавіша, ніж сам «Жаль». В оповіданні йдеться про долю провінційної панночки Турковської, яка виходить заміж за князя, вдовіє і мусить податися у компаньйонки до багатої баронеси. Писати цю банальну, як на смак Лесиної мами Олени Пчілки, історію Леся взялася, бо в родині Косачів організували літературний конкурс. Треба було написати твір про кушетку. Леся взялася писати, але її кушетка трансформувалася на тему жіночої недолі. Жаль дописувався і переписувався кілька разів, і зрештою його надрукувала «Зоря» – австро-угорський часопис, що виходив у Львові. Хоча Олена Пчілка скептично казала, що таке можуть надрукувати хіба що якісь дамські журнали, і оповідання «Жаль» саме цим і цікаво, якими були дамські тексти наприкінці дев'ятнадцятого століття, про що читали і чим переймалися тогочасні пані й панночки. Жаль – чудовий зразок тогочасної масової літератури, який ані трохи не применшує літературний хист Лесі Українки, а лише доводить, що написати вона могла усе, що завгодно, але писала переважно те, до чого лежала душа.
Підтримати цей канал можна на платформі Patreon, посилання в інфобоксі, також натиснувши на кнопку спонсорства під відео. Щиро дякую усім, хто вже є моїми патронами та спонсорами. Поема Володимира Сосюри «Мазепа». Всі знають, що Сосюра постраждав за вірш «Любіть Україну». І лише смерть Сталіна, імовірно, вберегла його від фізичної розправи. Проте в доробку видатного поета є поема, яку незаслужено обходить увага сучасного читача. Це поема «Мазепа». Цей твір Сосюри має досить драматичну історію. Перші розділи автор написав ще у двадцятих роках та опублікував у журналі «Життя і революція» двадцять дев'ятого року. В автобіографічному романі «Третя рота» він зізнається, що створений ним образ українського гетьмана був ще тільки ембріоном, а мене навіть за ембріон почали бити. Відтак робота над твором завершилася лише через три десятиліття у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому — шістдесятому роках і тільки в вісімдесят восьмому поему опубліковано на сторінках журналу «Київ». Причина заборони поеми на поверхні. Сосюра прагнув художньо осмислити неординарну особистість українського гетьмана, який у своїх сучасників здобув славу політика, дипломата, полководця. Мазепа був високоосвіченою людиною, знав кілька мов, зібрав велику бібліотеку, займався меценатством. Із його ініціативи відкрито численні школи, його коштом збудовано або ж відновлено багато київських храмів у стилі козацького бароко. Щедро опікувався церквою, наприклад, відомо, що й сьогодні в Єрусалимі у церкві Святого Гробу Господнього під час богослужінь використовується срібна миска з написом «Щедрий дар великого гетьмана, його величності Івана Мазепи». Над усе мріяв про сильну і самостійну державу Україну, не орієнтуючись на спілку з Росією, Туреччиною чи Польщею. Співвітчизники бачили в особі Мазепи оборонця прав і свобод своєї батьківщини, людину європейської культури і представника вільнолюбного козацького лицарства. Сосюра створює цілком оригінальний художній твір, задум якого полягає в тому, щоб реабілітувати видатного українського гетьмана. Відтак неупереджено поглянути на одну з трагічних сторінок історії України та її народу. У першій частині автор розгортає сюжетні перипетії навколо перебування Мазепи на службі в польського короля Яна Казимира. Герой – молодий, рвучкий, легковажний улюбленець жінок, який насолоджується радощами життя. У другій Мазепа – державний діяч, який дбає про добробут і процвітання України.
Центральне місце тут відводиться зображенню Полтавської битви. Володимир Сосюра полемізує з Олександром Пушкіним, бо вважає свого героя не зрадником, а справжнім патріотом, який прагнув звільнити вітчизну від московського впливу. Це твір високої емоційної напруги. Вражають біль і гнів поета, коли він висловлюється про минувшину. У голові твоїй макуха, хіба ж ти можеш жити сама? Російсько-польська потаскуха, малоросійська тюрма. Веди ж, безумна, до загину, мене на розстріли й жуть. Ах, я люблю тебе, Вкраїно, і сам не знаю, що кажу. Я ж син твій, син, що йшов за тебе на смерть і реготи не раз. Той, що прокляв і Бога, й небо, аби тобі був слушний час. Я йшов кривавими житами, і знов піду, де гул і мла. Лиш одного я хочу мати, щоб ти щасливою була. Григір Тютюнник, «Три зозулі з поклоном». Беззаперечно, новели Стефаника геніальні, утім, новели Григора Тютюнника ані трохи не гірші. Вони інакші, щемкіші і ліричніші, їх варто прочитати всі, а «Три зозулі з поклоном» варто прочитати тим, хто хоча б раз у житті опинявся в любовному трикутнику. Марфа любить його так, що відчуває серцем, коли прийде від нього лист. Його дружина Софія знає, що Марфа відчує це раніше за неї, що перестріне поштаря і потайки проситиме потримати адресованого не їй листа, листа, що подолав Сибір неісходиму. Марфа знає, що він їй не напише, і знає, що він її відчуває. Через тисячі кілометрів цей твір пробирає до мурашок, він є автобіографічним. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року батька Григора Тютюнника було заарештовано як ворога народу і заслано до Сибіру, а мати подалася його шукати з жінкою-суперницею, яка любила батька. Із щоденникових записів автора я виношую ще один жіночий образ. Образ жінки, котра дуже любила мого батька. Коли у нас сталося нещастя, мама в горі кинулася саме до неї. Жінка була набагато старша за батька, але обоє, батько й мати, ніколи не посміли зневажити ту любов, велику і безвзаємну. Отож Марія пекла коржики, збирала все необхідне, бо мама ридала та побивалась. Удвох вони поїхали розшукувати батька, не знаючи, що слід його загубився вже навіки. Ти подивись, яке благородство і краса обох жінок, самозреченість моєї тоді ще зовсім молодої мами.
Мабуть, одна вона в цілім світі шукала підтримки в своєї суперниці, співчувала їй і жаліла. І якщо доля дасть мені таланту, не дивись так скептично, не таланту, Бог із ним, якщо поталанить мені щось написати, воздам хвалу жінці й красі. Григір Тютюнник довго не міг опублікувати цю новелу, цю без перебільшення художню перлину. У застійні роки не допускали навіть натяку на жахіття сталінізму, хоч у творі ніде прямим текстом про це й не сказано. Врешті «Три зозулі з поклоном» надрукував журнал «Ранок». Однак з однією невинною поправкою. Сибір неісходиму було виправлено на цей світ неісходимий. Ніби дрібниця, але як вона характеризує недавню добу з її безсоромною брехнею і фарисейством. Майк Йогансен. Подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію. Гра з читачем, дотепна іронія, яскраві образи примари, персонажі-маріонетки, непередбачувані сюжетні ходи, національний колорит, поетичність пейзажів і мандри. Ось із чого сконструйовано цю українську авангардну повість на початку двадцятого століття. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Майк Йогансен не знехтував письменницькими законами і законами жанру, тому його твір має фабулу. Але сюжет дещо заплутаний. Заплутаність не наслідок письменницької недбалості, це літературна гра, розіграш читача. Чому автор удається до такої гри і що у подорожі головне – люди чи все ж таки ландшафти, якими пересуваються ці люди? Йогансен дає чітку відповідь на це запитання. Не треба героїв цієї повісті сприймати всерйоз. Вони не більше, ніж фантазія, потрібні автору лише для того, щоб читач разом з ними здійснив подорож Україною. Персонажі вирізані з картону. Саме на цьому матеріалі наполягає Йогансен. І їхні пригоди вигадані, аби заповнити простір між поетичними описами ландшафтів. Панас Мирний, Повія. Вважається, що найбільш правдивий опис київських борделів належить Олександру Купріну. Насправді, задовго до написаної на початку двадцятого століття повісті Купріна «Яма» існував психологічний роман «Повія». Його автор – скромний і сумлінний державний чиновник із Полтавщини Панас Рудченко, більш відомий як Панас Мирний. Посилання на відео про Панаса Мирного буде десь згори та в інфобоксі.
У романі усе банально до болю. Христині Притиці не щастить усе життя. Воно в неї дуже коротке. Зате вона встигає пережити звинувачення у вбивстві, наймитування в місті, роботу в борделі і сифіліс. Але помирає не від останнього, а від морозу, замерзає в рідному селі, куди повернулася після поневірянь, а її не пустили переночувати. Але якщо щиро, то навряд чи тут міг бути геппі-енд, хоча Мирний дещо гуманніший від Купріна. Героїня останнього Женя, підхопивши сифіліс, спочатку мститься чоловікам, а тоді закінчує життя самогубством. Повія роман із надривом, сповнений психологічних деталей і недомовленостей. Перші розділи надрукували у тисяча вісімсот вісімдесят третьому — вісімдесят четвертому роках, але тогочасне суспільство до таких текстів було не готове. тисяча дев'ятсот шістдесят першого повію екранізували. Христину Притику зіграла Людмила Гурченко. Фільм називався «Гуляща», був чорно-білим, російськомовним і значних касових зборів не зробив. А тема насправді вічна, бо з часом змінюється лише антураж, а психологія явища лишається незмінною. Володимир Винниченко «Сонячна машина». Українській літературі ніколи не бракувало сонцепоклонників, але Володимир Винниченко перевершив усіх. Він сонцю не просто поклонявся, він його їв, у прямому сенсі цього слова. Як відомо, життя голова директорії доживав в еміграції на Лазуровому узбережжі Франції, у маєтку Закуток, де втілював у життя описані у сонячній машині принципи буття і харчування. Практикував сироїдіння і сонячні ванни на нудистських пляжах. Утім, у сонячній машині усе набагато оптимістичніше, ніж у житті славетного прозаїка і політичного діяча. Хоча б тому, що це роман «Утопія», до того ж фантастичний, що для української літератури початку ХХ століття більше, ніж дивина. Його перевидавали аж тричі, а сам автор скромно подумував про Нобелівську премію з літератури. Німеччина після Першої світової війни. Король Німеччини Мертенс прагне світового панування, а інженер Рудольф Штор винаходить сонячну машину. І людству більше немає потреби нужденно добувати хліб на повсякдень. Нібито ось воно щастя, але свобода виявляється підступною, тепер людина лише жує, як корова. Чим усе скінчилося, почитайте самі. Написано легко, невимушено, місцями гротескно і дуже сонячно. Борис Антоненко-Давидович «За ширмою». Його знають передовсім як автора «Як ми говоримо», Але звужувати творчість Бориса Антоненка Давидовича до мовознавчих розвідок не варто. Роман «За ширмою» – це практично класика романістики і за формою, і за змістом. Вічний літературний сюжет «Батьки і діти» у його найбільш пронизливій і популярній інтерпретації «Смерть матері і провина сина» тут розкривається сповна. Головний герой – лікар, якого доля закинула у кишлак Узбекистану. Не помічає хворобу рідної матері так само, як не помічає, як сильно мати тужить за Україною. Туга за Україною не випадкова, як і узбецький кишлак. Після самогубства Миколи Хвильового і арешту Миколи Скрипника Антоненко Давидович намагався вирятуватися втечею до Казахстану. Це йому не допомогло, але на творчості позначилося. Роман «За ширмою» – це багата, насичена образами правильна українська мова, ідеальні синтаксичні конструкції і жодного зайвого слова, бо як-не-як Антоненко Давидович мову не лише любив, але й умів нею користуватися. Роман сподобається шанувальникам глибокої і тужливої прози. Отже, на цьому відео я завершую. Будь ласка, приєднуйтесь до нашої акції «Читаю для З С У». Посилання на нашу буктюберську групу у Фейсбуці я залишу в інфобоксі. Там ми проводимо різноманітні розіграші, аукціони, лотереї, розпродажі книжок. Всі кошти від цих активностей йдуть для наших хлопців і дівчат на фронті. Ще раз щиро дякую за увагу і до побачення!